Шановні колеги, перед тим, як ми далі продовжимо наше пленарне засідання, дозвольте ще звернути вашу увагу на такі моменти. Ми запропонували проєкт резолюції, так? Не надіслали, Христина Володимирівна, зранку.
Зранку, да. Зараз я в чат напишу.
І, будь ласка, да, ми ще й в чаті продублюємо, будь ласка, познайомтеся, можливо, з цим документом, можливо, у вас будуть ще пропозиції, ну, то ми їх врахуємо вже під час підготовки інформації про конференції. Друге, ми пропонуємо в чаті покликання для ознайомлення з виданнями відділу педагогічного джерелознавства і біографістики, електронним ресурсом «Видатні педагоги України та світу». Я думаю, що ви теж в чаті можете собі завантажити ці видання і використовувати в освітній практиці, в науковій роботі. І, шановні колеги, оскільки, як свідчить програма, в нас дуже багато бажаючих виступити, і це дуже позитивно, велике прохання дотримуватися регламенту до 10 хвилин. Звісно, що життя вносить корективи, і в програмі будуть зміни, тому переходимо до початку. І, шановні колеги, відзначу, що нам дуже приємно, що вже протягом багатьох років ми тісно і плідно співпрацюємо з провідною науковою установою України, яка здійснює біографічні дослідження. І вітаю колег Інституту біографічних досліджень Національної бібліотеки України імені Володимира Вернадського і запрошую до слова шановного Володимира Івановича Попика, доктора історичних наук, професора, члена-кореспондента НАН України, як я вже зазначила, директора інституту, з такою темою важливою і фундаментальною «Біографіка як дієвий інструмент консолідації українського суспільства». Володимир Іванович, ви нас чуєте? Будь ласка.
Дякую, я чую.
А, чи чую?
Чуєте ви мене?
Так.
Спасибі. Дякую вам, шановна Лариса Дмитрівна, шановна громада, колеги, друзі. Я почав би з того, що проведення цих численних уже без перебільшення наукових, науково-практичних конференцій з проблем біографіки, а особливо, що приємно, приурочених до Дня біографа, який відзначається в всьому світі 16 травня, стало нині знаменням часу. І це є переконливим свідченням того, що центральне місце в вітчизняній гуманітаристиці, в науці, в освіті, в культурі, в інформаційній сфері нарешті посіла у нас людина, особистість, доля людини, неповторність людини, її боротьба, спадщина наших попередників і досвід наших сучасників. Я одразу зазначу, що всі форуми наукові, значна частина яких відбувається ж саме на базі бібліотек, які є інтеграторами знань і центрами наукових комунікацій, і мають своє особливе обличчя, свою проблематику, коло зацікавлених фахівців. Нам дуже приємно, що організація конференції з проблем біографіки і ролі в освіті і вихованні стає вже традицією в діяльності Державної науково-педагогічної бібліотеки, яка є одним із центрів досліджень в цій галузі, і ми розвиваємо багато років співпрацю з бібліотекою. Щиро вітаю організаторів і учасників конференції від імені Інституту біографічних досліджень Національної бібліотеки України імені Вернадського, того наукового осередку, профілем якого є спеціальна біографістика, тобто розробка теоретико-методологічних проблем української біографіки, аналіз її досвіду, сучасного стану, перспектив, прикладних завдань використання напрацювань в освіті, у вихованні, а також питань поширення біографічних знань і заохочення широкого загалу наших співвітчизників до біографічного читання і до біографічної чи автобіографічної творчої роботи. Реалії війни досить гостро висувають на порядок денний завдання окреслення в теоретичному плані, а в практичному реалізації потенційних можливостей біографіки як важливого напряму науки і культури, інформаційного ресурсу нашого суспільства. Йдеться про необхідність напрацювання дієвих методичних рекомендацій для дослідників, для видавців, для освітян, бібліотекарів, працівників медіа, владних структур і громадських організацій. В сучасних умовах завдання біографічної дослідницької інформаційної роботи виявляється цілим комплексом, який я намагався окреслити в тезах, що мають бути опубліковані у збірнику праць конференції, а я зупинюсь зараз на найбільш важливих речах. Йдеться про обстоювання через здобуття та поширення біографічних знань ідей, здатних гуртувати суспільство, підносити людський потенціал в Україні в умовах війни і не дивлячись на умови війни. Це насамперед ідеї нерозривної причетності усіх наших співгромадян до українського духовного організму, світу, як національного організму і світового духовного феномену, до історії культури батьківщини, органічного особистісного зв'язку кожного українця з досвідом, спадщиною, інтелектуальними, духовними надбаннями та боротьбою минулих поколінь і наших сучасників, цінності життєвого досвіду кожної людини, його важливості для співвітчизників. Зараз це особливо важливо.
Не менше значення має розкриття засобів біографіки давності і оригінальності наших національних традицій, органічності і самодостатності України серед інших народів і держав як невід'ємної складової європейської цивілізації. Те, що наші вороги вперто заперечують, на чому будують свою пропаганду. Тому нині необхідною є всебічна репрезентація не тільки обмеженого числа окремих постатей видатних діячів, найвидатніших, а усього величезного людського потенціалу України крізь віки і повернення до національного пантеону численних імен співвітчизників, яким належить, безумовно, також і внесок в історичний та культурний розвиток інших держав і країн. Дуже важливим є розкриття в біографічній літературі та інформації здатності українства до самоорганізації як однієї з визначальних констант нашого суспільства, його відпорності політичному і духовному поневоленню, постійної готовності української людини до відстоювання своїх інтересів у протистоянні жорстким викликам волі, волі до збереження світоглядних гуманістичних традицій українського народу в умовах найважливіших випробувань, воєн, суспільних потрясінь і всього іншого. Вкрай необхідним є використання засобів біографіки для сприяння подоланню у суспільній свідомості прихованих рудиментів постімперської, постколоніальної свідомості, другорядності, утвердження в наших співгромадян відпорності стосовно усіх нав'язаних нам неприйнятних для українців світоглядних установок. А це велика небезпека, і вона ще зберігається. Значним завданням є освоєння та застосування у біографічних дослідженнях та інформаційних комунікаціях новітнього досвіду європейської світової гуманітаристики, формування у них суголосних світовим традиціям уявлень про особистість, своєрідність, неповторність кожної людини. У цій царині насправді величезне поле роботи. Ми цю роботу ще по-справжньому не зробили. Перед дослідниками постає також і непросте, дуже непросте в сучасних умовах завдання стосовно важливості зберегти сприйняття національної історії і культури як цілісності в усьому розмаїтті її контроверзійних проявів. Йдеться про неприпустимість відкидання відповідно до політичної кон'юнктури окремих історичних пластів і пов'язаних з ними імен, а у той же час про потребу глибокого переосмислення з позиції національних інтересів і здобутого суспільством драматично-травматичного досвіду.
Йдеться перш за все про долю і спадщину тих людей, які працювали в умовах тоталітаризму радянського, але працювали на благо України, не дивлячись на певні подступи, відступи і так далі, компроміси. Завданням першорядного значення постає в наших умовах і збирання, і поширення біографічної інформації в умовах війни з метою надання психологічної допомоги учасникам, свідкам і жертвам воєнних дій, подолання травматичних стресових ситуацій, а також формування масивів документальних свідчень про воєнні події, долі військових, біженців, вимушених мігрантів, як уроку пам'яті для майбутніх поколінь. Біографісти повинні методично забезпечити цей процес і взяти в ньому участь. Люди зараз пишуть, публікують дуже багато про війну, спогадів, інтерв'ю, і треба це все зберегти, поширити і зберегти для майбутніх поколінь. Нарешті, дуже важливою чи не першорядною справою є участь дослідників-біографістів у методичному і практичному забезпеченні справи вшанування і увіковічення пам'яті про героїв і жертв війни у найрізноманітніших формах і засобах суспільної комунікації, в друкованих виданнях, в відео, в аудіозаписах, в інтернет-ресурсах, в соціальних мережах, шляхом створення візуальних об'єктів в міському просторі та організації багатьох різноманітніших інформаційних заходів і подій. Це теж наша професійна справа. Неодмінним завданням є напрацювання і реалізація нових дієвих форм використання біографічних матеріалів у навчальній виховній роботі, у комунікаціях з різними віковими професійними аудиторіями, зокрема, використання біографічної літератури та інформації для заохочення дітей та молоді до усвідомлення і до розкриття власного креативного потенціалу, самореалізація особистості. Це дуже важливо зараз. І так само особливої актуальності набуває саме в умовах війни робота з заохочення широкого громадянського загалу людей різних поколінь, різного рівня освіти до самостійної чи аматорської, біографічної і автобіографічної творчості, збирання родинних хронік, записування життя, те, що називають скрізь у світі life writing, з метою самоаналізу, з метою, знаєте, психологічної, терапевтичної роботи над собою, над збереженням і духовним збагаченням, і саморозвитком особистості. Людина не повинна черствіти в умовах війни, в умовах тих страшних випробувань, які ми переживаємо.
Я перелічив дуже стисло, не розшифровуючи далі, дуже важливі завдання, які висунуті нашою драматичною добовою перед дослідниками і тими, хто використовує біографічні знання і в освіті, і в вихованні, і транслює їх на широкий загал. Докладно усі ці тези опубліковані в моїх публікаціях і публікаціях моїх колег, у колективних монографіях, на сторінках збірника «Українська біографістика», інших видань. Це те, що ми зараз відстоюємо, пропонуємо, ділимося своїм нагромадженим досвідом. Ну і, звичайно, наприкінці, користуючись нагодою, я запрошую учасників конференції до більш тісного співробітництва з Інститутом біографічних досліджень Національної бібліотеки України імені Вернадського, до участі в наших наукових форумах. У нас 5 червня будуть проводитись 20-ті біографічні читання, присвячені 30-річчю від часу заснування інституту, а 5 жовтня буде працювати біографічна секція в межах щорічної міжнародної конференції нашої. І тези виступів на всіх цих форумах будуть опубліковані в збірниках. І, що цікаво, всі виголошені доповіді на каналі, створеному Інститутом біографічних досліджень на Ютубі, Biography. Там же ми розміщуємо і виступи, і презентації видань, не пов'язані з конференціями, бесіди дослідників, їх розповіді, їх лекції, де б вони не були виголошені, залежно, звичайно, від згоди авторів і організаторів тих чи інших конференцій, або ж посилання на ресурси, розміщені на інших каналах. І я вважаю, що такі засоби сприяють консолідації нашого дослідницького співтовариства і просуванню у нашій спільній роботі нових ідей. А конференції і творчі зустрічі завжди дають можливість прорости цим ідеям і втілити у життя. Дякую ще раз організаторам конференції. Спасибі вам.
Дякую, шановний Володимире Івановичу, за виступ, за нашу тісну співпрацю. Ми дійсно широко використовуємо напрацювання Інституту біографічних досліджень і беремо взаємну участь у наших заходах.